Концептуально в сімействі великих розкидачів добрив під назвою «Аксент» є дві машини. Одна із них це 90.1, друга це 100.1. Чим вони відрізняються? Їх можна назвати, так би мовити, молодша і старша модель. У нас зараз представлена молодша модель 90.1. Чим вони відрізняються? Перше, ця машина має механічний привод тарілок завдяки карданному валу. І ця машина є трошечки простіша. І сама головна відмінність у них, що оцей розкидальний блок, який призначений для внесення гранульованих добрив, він є, скажімо так, безпосередньою частиною цієї машини, він є незйомний. У машини, яка має індекс 100.1, у цієї машини існує уже два розкидальних блока. Перший блок – це для внесення гранульованих добрив, а другий блок – це вже для внесення порошкоподібних добрив. Тобто там вже встановлені інші тарілки, інші лопатки, інший привод. На відміну від нашого основного конкурента, який має теж такі машини, але якщо це машина для внесення пилоподібних добрив, це один агрегат, якщо для внесення гранульованих добрив, це інший агрегат. А ми зі своєю сотою машиною можемо запропонувати універсальне рішення, завдяки чому, що у нас знімається дозувальний блок або для гранульованих добрив, або для пилоподібних. Таким чином, купуючи одну машину, але маючи два зйомних блока, ми отримуємо велику універсальність використання. Привід тарілок на машині «Аксент» 100.1 здійснюється уже гідравлікою. Як вона побудована? Вона також має певні особливості. У нас буде карданний вал, який під'єднується до трактора, буде встановлена своя автономна гідравлічна станція, і вже від неї буде здійснюватись привод тарілок. Також опційно дані машини можна обладнати поворотною вісю, яка має кут повороту до 28 градусів, завдяки якій ми можемо повторювати чітко колію трактора і таким чином не натоптувати зайві колії. Отже, як ви зрозуміли, ця машина побудована на базі давно відомого Аксіса, який має певні переваги, але з великим бункером. На відміну від наших конкурентів, Kuhn Axent має швидкісні сервоприводи, які мають безштокову конструкцію, що забезпечує їхню високу надійність. Такого нема ні в кого. І другий момент – це система EMC, яка здійснює контроль внесення добрив не оптичним датчиком, який має ряд недоліків, а саме електронним датчиком, який захований повністю в корпусі і на якого не впливає пил.